На Хмельниччину жовтень прийде з похолоданням і нестійкою погодою, але ненадовго. Довгострокові прогнози оптимістичні, потепління і бабине літо прогнозують у другій декаді. 1 жовтня температурні показники відчутно знизяться, і вдень термометри покажуть плюс 5, плюс 7 градусів, а вночі плюс 3, плюс 5 градусів. Інтенсивні опади накриють Хмельниччину вранці і втримаються до вечора. Така метеоситуація триватиме до кінця тижня. Дощі різної інтенсивності, місцями з мокрим снігом, прогнозують з 2 по 5 жовтня. В цей період також очікуються ранкові тумани і хмарне небо. З 6 жовтня і до завершення декади відбудеться поступове потепління. Температурні показники вдень сягнуть позначок плюс 14, плюс 16 градусів, вночі підвищаться до плюс 7, плюс 9 градусів. Дощі ще можливі 6 і 7 жовтня. Синоптики нагадують, що спрогнозувати бабине літо в довгостроковій перспективі важко, та все ж передумови для нього ймовірні у другій декаді з 11 по 20 жовтня. Опадів у цей період не очікується, а от сонячних днів буде більше. Температурні показники підвищаться, вдень стовпчики термометрів коливатимуться від плюс 15 до плюс 17 градусів, вночі від плюс 7 до плюс 9 градусів. У третій декаді з 21 по 31 жовтня температурні показники знижуватимуться від плюс 14 до плюс 10 градусів вдень, а вночі від плюс 5 до плюс 2 градусів. З 23 по 26 жовтня є ймовірність, що місцями нічні температури опустяться до 0 градусів і на поверхні ґрунту можливі заморозки. Суттєвих опадів у цей період не прогнозують. Попередньо короткочасні опади очікуються 29 та 30 жовтня. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.